Тетяна, розкажіть нам про вашу організацію, яку ви представляєте.
Це є організація «MEDYK», мережа клінік в Жешові. Ми представляємо клініку на вулиці Підкарпатській, один, де приймаємо українських громадян, що приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого. Прийом є повністю безкоштовний. Ми надаємо послуги обстежень, а також прийому пацієнтів як спеціалістами загальної практики, сімейних лікарів чи педіатрів, так само і вузьких спеціалістів.
Тобто це гінеколог може бути, які ще можуть бути вузькі спеціалісти?
Так, ми абсолютно всіх спеціалістів забезпечуємо, скеровуємо пацієнтів, допомагаємо їх зорганізувати і відправити до необхідних лікарів. Всі лікарі, які працюють на Підкарпатській один, є україномовними, тобто можемо всіма порозумітися.
Як можна до вас потрапити на прийом? Якісь конкретні документи потрібні чи ні?
Для цього потрібно мати песель або український закордонний паспорт. Всі громадяни, які приїхали після двадцять четвертого лютого, мають право на медичне забезпечення в Польщі. Відповідно, цей прийом і обстеження будуть безкоштовні.
Щоб записатися на прийом до лікаря, треба прийти в реєстратуру чи, можливо, є якісь онлайн-черги?
Потрібно прийти або в реєстратуру на Підкарпатську один, або записатися за телефоном.
А скільки лікарів працює в вашій організації? А саме україномовних, українських, можливо, тих лікарів, які якраз приїхали після двадцять четвертого лютого, ви працевлаштували їх?
Ті лікарі, які приїхали після двадцять четвертого лютого, їх налічується близько вісімдесяти, які зараз здобувають підтвердження документів в Польщі, так допомагають в прийомі пацієнтів. А в клініці «MEDYK» і мережі «MEDYK» налічується близько ста шістдесяти лікарів вузької спеціалізації.
Чи багато вже українцям вам вдалося надати консультацію, допомогу, якщо є така статистика, скільки людей пройшло, починаючи з двадцять четвертого лютого?
Близько ста шістдесяти пацієнтів ми приймаємо щоденно в Жешові.
Дякуємо.